Вам загрожує кримінальна відповідальність, якщо ви керуєте авто після позбавлення права керування. Сьогодні ми поговоримо про одну із найбільш небезпечних юридичних ілюзій. Бо водії, яких позбавили права керування, вважають, що вони можуть продовжувати керувати і їм нічого за це не буде. Однак це не так. В Україні судові рішення, які набрали законної сили, обов'язкові для виконання. І якщо ви свідомо їх ігноруєте, це вже не адміністративне правопорушення, це кримінальний злочин. Візьмемо реальну справу, прізвище не називаю. Цей чоловік 4 рази отримував рішення суду про позбавлення права керування транспортними засобами. У 2023 році за водіння в стані сп'яніння було позбавлення права керування на 1 рік. У 2024 році за повторне керування було позбавлення строком на 5 років, теж стаття 130. На початку 2025 року знов те саме, ще 5 років позбавлення права керування. І влітку 2025 року четверта постанова суду за статтею 130 теж позбавлення права керування на 5 років. Уявіть, людина має реальний, чинний термін позбавлення права керування, який сумарно перевищує будь-який розумний ліміт. Але що він робить? Він 28 вересня 2025 року у місті Чортков свідомо сідає за кермо автомобіля, його зупиняє поліцейський за перевищення швидкості. І тут адміністративна справа перетворюється на кримінал. Його дії були кваліфіковані за частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України «Умисне невиконання постанови суду, що набрала законної сили». Далі було слідство, обвинувальний акт, який був затверджений прокурором і направлений до суду. Стаття передбачає штрафи, конфіскацію, а в деяких випадках і реальне позбавлення волі. Сьогодні ми захищаємо нашого клієнта в даному кримінальному провадженні. Ми знаємо, що треба зробити для того, щоб його закрити, тому що там є певні неточності, є певні вади в даному кримінальному провадженні, завдяки тому, що прокурор не робить свою роботу так, як слід. Давайте скажемо так, ми використовуємо помилки слідства на користь нашого клієнта. Я думаю, що для нього це буде дуже цікавий досвід, дуже серйозний урок. Це відео я записую для того, щоб попередити водіїв, які вважають, що можна безкарно керувати автомобілем, будучи позбавленим права керування, щоб ви мали на увазі, що це не так, що для вас це може закінчитися реальною кримінальною відповідальністю. Для того, щоб не допустити кримінальної відповідальності, збережіть номер телефону, телефонуйте в разі потреби, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові юридичні кейси та поради. Поставте лайк, поділіться цим відео.